Доброго ранку, друзі! Ми раді вітати всіх у нашій онлайн-оселі. Сьогодні особливий день для кожного, адже починається новий навчальний рік, і ми всі разом відправляємось у подорож в океан знань.
І навіть через екран ми відчуваємо свято, усмішки та щире хвилювання першокласників і випускників.
Світле свято, чудове свято закликає до книжки нас, щоб учились всі завзято, розумнішали повсякчас.
Добрий час у лиху годину йдіть сміливо в країну знань. Вся шкільна дорога, родину, в рідну школу йди без вагань.
Сьогодні ми зібралися, щоб відкрити новий навчальний рік. Але перш ніж ми розпочнемо, згадаємо, що ми частина великої вільної країни.
Кожен наш ранок починається з віри в Україну та любові до рідної землі. Символом нашої єдності та сили є державний гімн.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Героїзм, самовідданість завжди шанувалися в українському суспільстві. У такі урочисті хвилини згадуємо тих, хто не дістався правди, поступившись на півкроці, хто згас за нас, не дотягнувшись до весни, хто голову поклав у ці темні дні за країну, за честь, за свободу. Шануємо їх хвилиною мовчання.
Задачі, вправи, скільки в них мороки, і за канікули всі ледве чи згадають, що є таке поняття, як уроки. Тож першим нам про школу нагадає, дасть пильні, справедливі установи, урок наш перший проведе і привітає директор школи.
Кожне свято у школі починається з мудрого слова людини, яка тримає в серці нашу школу, піклується про кожного учня та вчителя.
Це людина, яка щодня надихає нас на нові досягнення і допомагає впевнено рухатися до мрій.
Слово для привітання надається директорці нашої школи Шпиці Марині В'ячеславовні.
Шановна шкільна родина, вітаємо вас із початком нового навчального року. Він теж буде непростий, такий, як і був попередній навчальний рік. Але ми сподіваємося на перемогу і сподіваємося на здійснення наших бажань. Вітаємо наших наймолодших школярів-першокласників, для яких шкільне життя тільки починається, а також наших випускників, для яких завершення цього навчального року буде етапом для вступу до тих навчальних закладів, які вони оберуть. Щасливу дорогу, шановні діти! Вітаємо вас із новим навчальним роком!
А зараз слово тим, для кого цей навчальний рік особливий і трохи хвилюючий.
Вони колись так само, як і наші першокласники сьогодні, були маленькими рибками на своєму першому дзвонику, з великими портфелями та ще більшими мріями. Лякав та захоплював їх і неосяжний океан знань.
Тепер вони старші учні, кити, наші випускники, для яких цей рік стане останнім в онлайн-стінах рідної школи.
Тож зустрічайте, слово нашим випускникам.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів в перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть, мужнійте в добрий час. А ми останній рік ідемо, до школи топчемо стежки, і теж мужніємо, і ростемо, і в школу йдемо залюбки.
Тут навчалися дружити, пізнали де добро і зло. У школі ми вчимося жити, і всім нам дуже повезло, що у нас такі хороші люди, найкращі в світі вчителі. І вам тут, діти, добре буде, це краще місце на землі.
Слово ми надаємо малечі, тим, хто прийшов у перший клас. Хоч їх небагато сьогодні, до речі, та прийшов їм навчатися час.
Зараз слово тим, для кого сьогоднішнє свято особливе. Це їхній перший крок у шкільне життя, наші маленькі рибки, які готові пронзити простори нашого океану.
Вони ще вчора були дошкільнятами, а сьогодні вже учні нашої школи. У них нові зошити, портфелики, яскраві олівці та море цікавостей.
Давайте зустрінемо наших маленьких рибочок гучними оплесками. Навіть якщо це онлайн, я впевнена, що вони нас відчують.
Першокласники, слово за вами.
Ми йдемо дружно в клас, світ чекає дзвінку нас.
Нас іменинниками звуть, вітать перше навчання. Знайте, малі не підведуть, учитися є у нас бажання.
Ми обіцяємо вчитись справно, урок на уроках не робить, поводитися завжди гарно. Школу як рідний дім любить.
Сюди прийшли ми за знаннями, так візьмемось за руки і попливемо разом з учителями в море пізнання і науки.
Школярам не просто вчитись, та не варто їм журитись, бо складніше майбуття для школярика життя.
Магічний дзвоник кличе нас у клас, наповнить радістю і щастям кожне серце. Пишаюся тим, що він до нас лунатиме у школі першим.
Шановні школярі, ви тут найменше серед вас, отож прийняти водне царство уклінно просить перший клас.
Ми першачки, маленькі зірки.
Вас вітають учні та учителі загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 4.
У нашому рідному місті є одна школа, яка багата на таланти, розумних людей та на щирі серця.
Пролетить так швидко світлий час. Четверта школа є, була і буде. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень.
Разом з нами і у кожного на серці гріє зоря. Знаю я страшний на це
This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
А ми блукаємо по світу через мережу інтернет.
Школярі, школярики, очі як ліхтарики, по законах фізики, дивно край вікна.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Падуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса, тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів.
Країно, я люблю тебе, тобі мрією живу, почуття моє горить, я його не загашу. Я люблю тебе кожним подихом своїм, новий день дає тобі море щастя в кожен день.
Дивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. А що таке щастя, то блакитне, то зоряні ночі, синя ріка. А що таке щастя, то друзі рідні, то мамині очі, тата рука.
Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі. Подяка й шана вам на цій землі. Подяка й шана вам на цій землі.
А зараз напишіть у чаті одне слово, з яким ви хочете почати новий навчальний рік.
Нехай ці слова будуть зарядом позитиву на весь навчальний рік.
Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він. У дитинство дорослих малих. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він. У дитинство дорослих малих.
Лунає перший дзвоник, і нехай він принесе у ваші домівки світло знань та щастя.
Оголошуємо новий навчальний рік відкритим.
Бажаю всім попутного вітру, цікавих уроків і нових досягнень, щоб ніякий шторм не ставав на шляху. До зустрічі на онлайн-уроках і в шкільних онлайн-коридорах.
Як добре жити на землі, під дощиком зростати і посміхати сонечку у вікні. Як добре жити на землі, калюжами гуляти, вночі дивитись кольорові сни. Ще Мама лагідно мені, підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитина на утіху Україні. Як добре жити на землі, дзвінкі пісні співати і танцювати ритми запальні. Як добре жити на землі, матусю обіймати, збирати перші квіти весняні. Щебоче мама лагідно мені, підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитина на утіху Україні. Підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитина на утіху Україні. Підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитина на утіху Україні.